Компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове надходження. Це Skoda Octavia дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і шість дизельний двигун. Приїхав з Європи. Автомобіль має один косметичний підкрас, без шпаклівки, без рихтовки, без нічого. Механічна коробка передач, надійний, значить сто вісімдесят вісім тисяч підтвердженого пробігу, є підігріви сидінь, є кондиціонер, текстильний салон, в автомобілі не курили, один власник в Україні. В дуже класному стані, білий колір. Задній ряд сидінь так само виглядає дуже класно. Це в нас ліфтбек версія. Оригінальні легкосплавні диски, хороша літня резина Continental. Присутній підігрів дзеркал, чотири склопідйомника, круїзи, автоматичне світло, адаптивна тут же фара стоїть. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева шістдесят. Приїхали, потестили і купили. Можливий лізинг, можливе кредитування, готівка так само вітається, перевірка на будь-якій станції. Кільцева шістдесят, місто Львів, приїхали, потестили, купили. Можлива доставка в будь-який регіон України.